Усім доброго здоров'я! У мене виникла потреба у згинанні листового металу. Наприклад, для виготовлення ось таких форм та інших заготовок. Для цього я вирішив виготовити листогин і хочу поділитися процесом його виготовлення. Відразу нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом. Я взяв стареньке правило, в якого робоча поверхня вже підношена і трохи нерівна. За допомогою струбцин закріпив його до іншого правила, до тильної сторони його, з таким розрахунком, щоб можна було вирівняти робочу поверхню. Далі при допомозі брусочка вирівнюю цю поверхню. Брусочок нахиляю таким чином, щоб не торкатися правила, яке є опорою. І як тільки наждачний папір починає до нього доторкатися, роботу припиняю і переходжу далі і далі. Робота це не швидка, але спішити тут нікуди. Головне — це правильний результат. Після шліфування перевіряю правило на рівність, дивлюся на просвіт. При значному наближенні, звичайно, видно невеличку щілинку, але вона не більше кількох десятків міліметрів. Хочу зауважити, що нове, щойно придбане правило буде мати такий же результат або й навіть гірший іноді. Тому мене цілком влаштовує, наскільки рівне тепер правило. Після очищення правила наношу на нього клей. І приклеюю сюди брусочок по міточці. Довжина брусочка тисяча п'ятсот міліметрів.
Так залишаю до повного висихання клею. На наступний день брусочок уже приклеївся. Кладу його ось так. Так, беру ще один ось такий брусочок. Його розмір сорок п'ять на сорок п'ять міліметрів приблизно, тому що одна сторона ось ця не оброблена. І вже цього разу використовую клей П В А. Змащую брусочок клеєм П В А. І все стягую струбцинами. Від сили притискання залежить кінцева міцність. Чим міцніше буде притиснуто, тим міцніше буде триматися в кінцевому результаті. І в такому положенні залишаю принаймні на дванадцять годин. На наступний день знімаю струбцини. Моє завдання зробити так, щоб ця вся конструкція якомога менше прогиналася. Зараз разом з правилом тут сто тридцять п'ять міліметрів. Думаю, в горизонтальній площині вже достатньо. А от у вертикальній я ще добавлю. Ось у мене є ще отакий брусочок. п'ятдесят п'ять на сімдесят міліметрів. І ось в такому положенні, я думаю, його приклею. Загалом висота двох брусочків сто міліметрів. Плюс ще висота правила п'ятнадцять міліметрів. Думаю, вже і у вертикальній площині буде цілком достатньо. Змащую клеєм обидві поверхні.
Думаю, для моїх завдань такої конструкції цілком вистачить. Звичайно, що вона набагато більш громіздка, ніж металева, але дерево не метал. На згин працює гірше. Ось у цих місцях, як бачите, я ще приклеїв два дубових брусочки з одного і з іншого боку. Ще я виготовив дві однакових дошки довжиною сто п'ятдесят сантиметрів, шириною сто тридцять п'ять міліметрів і товщина сорок два міліметри. Ще до кожної з цих дошок зробив ось такі невеличкі також дощечки. Довжина їх тисяча триста п'ятдесят міліметрів, висота сто десять і товщина тридцять міліметрів. Ці дошки також я приклею. Ці дошки я приклею не по самому краю тут. Відступаю від краю приблизно чотири-п'ять міліметрів. Затискаю струбцинами. Таким же чином приклеюю упори для другої дошки. Так, далі сюди вставляю прокладочки. Тепер сюди потрібно врізати ось такі завіси. І завіси потрібно врізати таким чином, щоб центр завіса співпадав з центром обертання. Найлегше це зробити, коли завіс перевернуть. Ось таке положення. Але для цього ще потрібно вифрезерувати паз у обох дощечках одночасно. Ну, ці саморізики трохи малуваті, тому я використаю ось такі більші, міцніші.
Згинання відбувається практично без зазору. Ще я приклеїв дві ось такі дощечки. Деревообробний верстат має достатню масу, щоб на нього закріпити всю цю конструкцію і щоб вона не піднімалася разом з верстатом під час роботи. І якраз для цього слугують дві оці от дошки. На рухому частину листогина я прикрутив ось такі шпильочки, чотири штуки, і до них будуть приєднуватись ручки. Для більш компактного зберігання листогина ручки можна від'єднувати швидко і швидко ставити на місце у випадку необхідності його використання. Потім я зафіксував прижимну планочку на її місце і висвердлюю отвір під гвинта. Перевернувши прижимну планку догори ногами, за допомогою воронки я зроблю заглиблення під пружину. І тепер сюди поміщається пружина. Це пружина, яка тримає клапан на мотоблокові. Тепер від шпильочки відрізаю шматочок довжиною двісті двадцять міліметрів. При допомозі двох гаєчок я просто закручую шпильку в наявний отвір. Доволі добре шпилька тримається. Шпилька сама собі нарізає різьбу. Отвір просверлений трішечки менший за товщину шпильки. Тепер сюди ставлю пружинки і встановлюю на місце прижимну планку.
Тут встановлені пружини клапанів із важкого мотоблока. Вони не дуже потужні. Я їх дуже легко натискаю рукою. Якраз ідеальний варіант. Із ось такої ручки я взяв, відрізав стержні і приварив їх ось до таких високих гаєчок. Ось я приварив отакої форми стержень. Для початку я вирішив на залишках металу подивитися, як буде працювати листогин. Для цього у будь-якому місці провожу лінію. Ну ось, згинає точно по лінії, видно. Проведу ось так доволі гострий вугол. Результатом я задоволений. І ще раз згинаю. І знову такий же результат. Згинає точно по лінії, вугол досить гострий, цілком достатньо для моїх потреб. І тепер чергову спробу я роблю на всю довжину листогина. Довжина цього листочка один метр двадцять п'ять сантиметрів. І дивлюся результат. Від початку і до кінця зігнуто точно по лінії. Доволі малий радіус заокруглення. Саме такий результат, який мені потрібен.
Притискаю і згинаю. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом. Для того, щоб демонтувати листогин зі столу, я злегка притискаю прижимну планку, від'єдную струбцини і в такому положенні листогин знімаю зі столу. Хочу зауважити, що отак у зборі він важить кілограм п'ятнадцять, можливо вісімнадцять. Оскільки листогин добре стоїть у вертикальному положенні, я думаю, що так я його і буду зберігати десь у куточку майстерні.